Бо тепер вільний я. Дійсно, наш Господь, Він звільняє людину від гріха, від рабства гріха, для того, щоб людина посвятила себе для нього. Це важливо, брати і сестри. Ми слухали це свідоцтво. В кожного воно є індивідуальне, в кожного воно є своє, особисте, як Господь працював у вашому житті. А хтось, можливо, ще розкаже, як це було, як вас Господь вів, і ви прийшли до цього, до увірування, до посвячення. На цьому тижні ми мали домашні групи. Я би хотів, щоб ми зачитали цей текст, який ми читали на домашній групі, і ще раз для себе взяли певні уроки для застосування. Євангелія Луки, 5 розділ з першого вірша. «І сталося, як тиснувся натовп до нього, щоб почути Слово Боже, він стояв біля озера Генісарецького. І він побачив два човни, що стояли край озера, а рибалки, відійшовши від них, полоскали невода. І він увійшов до одного з човнів, що був Симонів, і просив, щоб він трохи відплив від землі. І він сів та й навчав народ із човна. А коли перестав він навчати, промовив до Симона: попливи на глибінь і закинь на полов свій невід. А Симон сказав йому у відповідь: наставнику, цілу ніч ми працювали і не вловили нічого, та за словом твоїм укину невода. А зробивши оце, вони безліч риби набрали, і їхній невід почав прориватися. І кивали вони до товаришів, що були в другому човні, щоб прийшли помогти їм. Ті прийшли, та й наповнили обидва човни, аж стали вони потопати. А як Симон Петро це побачив, то припав до колін Ісусових, кажучи: Господи, вийди від мене, бо я грішна людина. Бо від полову риби, що зловили вони, обгорнув жах його та усіх, хто з ним був. Також Якова і Івана, синів Зеведеєвих, що були спільниками Симона, і сказав Ісус Симонові: не лякайся, від цього часу ти будеш ловити людей. І вони витягали на землю човни, покинули все та й пішли вслід за ним. Дивовижна історія, брати і сестри, що відбулася в житті декількох учнів. Це не перша зустріч Ісуса Христа з Петром. Дослідники Писання або Слова десь говорять, що це була або третя, або друга зустріч. На четвертому розділі ми читаємо, що Ісус Христос був в домівці Петра. Там хворіла його теща. І Лука описує про те, що Христос уздоровив її. Ми знаємо з іншої Євангелія Івана, коли Його брат рідний Андрій покликав Петра, щоб познайомити, що вони знайшли Месію. І ми бачимо, що приходить час, як розказувала сестра Галя, не так все швидко відбувається, як би нам хотілося. Ісусу Христу потрібно мало бути декілька дотиків до апостола Петра, щоб в його житті відбулася переміна. Переміна розуму, переміна життя, цінностей, пріоритетів. Ми живемо на цій землі, і в нас є певні свої якісь там речі, про які ми дбаємо, думаємо, мріємо, працюємо. Але саме основне, воно може десь бути поруч, і ми це можемо споглядати, але воно нас десь може не торкатися. Ісусу Христу потрібно війти в наше життя. Ми бачимо в цій історії дивовижну спрагу по Слові Божому. Ми бачимо, що люди тиснулися до Ісуса Христа. По якій причині? Щоб слухати Слово. Я не знаю, чи у вас є така спрага, чи в мене є така спрага. Наскільки я готовий терпіти ці різного роду утиски, щоб почути Слово Боже. Цих людей було багато. І, можливо, вони так тиснулися, що Ісусу Христу вже прийшлося в море зайти, якщо б Він не прийняв якісь міри. Мені пригадується слова Старого Заповіту, де Авраамові було сказано, що від тебе буде потомство, як морський пісок. Я не знаю, чи це саме цей прообраз, чи, можливо, кількість увіруваних людей в принципі всіх, які увірують, прийдуть до Бога через віру. Але якщо брати буквально, то ці люди заповнили це озеро, яке називали вони морем, вони наповнили цей берег цією безліччю кількістю людей, як цей морський пісок, які прагнули почути Слово від Ісуса Христа. Це було неймовірно. Ми не читаємо в цьому тексті, що вони саме тут прийшли, щоб з'їсти хліба, або щоб риби поїсти, або щоб уздоровитися. Лука прямо пише, що вони прийшли і тиснулися для того, щоб почути Слово. Дорогі друзі, спрага по Слові. Наскільки ти бажаєш це Слово почути? І чи може щось зупинити тебе в цьому, щоб не почути його? Які причини можуть бути, щоб не почути Слово?
Сьогодні слово проповідується, і нагода є бути очно в домі молитви, можна бути в онлайн, слухати слово, але ця спрага, вона має бути. І ми бачимо, цих людей була ця спрага. Ісус Христос проповідував там, де були люди. Ісус Христос проповідував там, де були учні, за яких Він і планував їх покликати. Він прийшов, так би мовити, до Петра на роботу. Місце роботи Петра. Він там трудився, там був Іван і Яків. Він пішов туди. Я думаю, це не випадково. Він знав, що він хоче сказати Петру. Він бачив цю всю історію, цю подію. Він знав, що це буде особливий поклик цим учням саме в цьому місці. Після чого де все почнеться в їхньому житті. Ісус знає, де кожен з нас, де ми знаходимося. Через ті чи інші обставини Він приходить в наше життя. Це слово лунає від різних людей. Чи чуємо ми його? Чи готові ми почути, чи ми, можливо, це можемо назвати певна випадковість? Випадковості в Христа немає. В нього є чіткий план відносно нашого життя. А вже наша реакція на це слово, яке ми будемо чути. Петро дозволив скористатися своїм човнем Ісусу Христу. Це виклики для нас. Багато речей, які ми можемо вважати нашими, і дійсно ми десь їх, можливо, придбали, трудилися багато для того, щоб їх мати, навчався хтось для того, щоб щось здобути. І ми можемо вважати, що це є саме наше, і Петро, мабуть, також вважав човен своїм. І наш Господь Ісус Христос, Він не захоплює певні наші речі силою. Він є Господь, це все Його. Але Він попросив Петра, чи можу я скористатися твоїм човном? Це виклик і для нас може бути, що Христос хоче скористатися чимось нашим. Будь-чим. Для того, щоб це царство Його проповіді, воно ширилось далі. Петро дозволяє. Хоча в нього на цей день, я більше переконаний, вже були інші плани, і настрій в нього був інакший. Він вже згортав, так би мовити, свою роботу. Він вже чистив цей невід від чогось лишнього. Він збирав вже ці сіті.
Скоріш за все, втомився, цілу ніч лапали, хотів спати, як звичайна людина, після роботи. І тим більше роботи безрезультативної. Ну, як ще би налапав багато риби, це хоч би ще настрій був. Ну і сказав би, добре, Господь, риба є, то хоч не це. Тут нічого немає. Нічого немає. І Христос ще з пропозицією. Скільки ця ще проповідь його буде тривати, ми не знаємо. І Петро не знав. І він просить нього, дозволь мені скористатися твоїм човном. Дозволяємо, чи ми Ісусу Христу скористатися нашим чимось. Пізніше, після проповіді, коли народ вже розійшовся, він пропонує апостолу Петру поплисти на глибінь для того, щоб закинути невід. Логіка рибалок і здоровий глузд говорить про те, що днем риба не ловиться. І вони знають про це. Але послух призводить до успіху. Я хочу сказати, що будь-який послух Богові, так чи інакше, він призведе до успіху. Я зараз не хочу робити акценти на якихось матеріальних речах. Я говорю в принципі. Якщо Бог говорить, що тобі потрібно покаятися, і людина це слухає, чи призведе це до благословіння? Так. Якщо Господь щось говорить в своєму слові, і ти це послухаєш, це буде благословенно. Бог по-особливому реагує на непослух. І Бог по-особливому реагує на послух, коли людина послушна. Так, наші виміри благословіння можуть бути інші, ніж Божі. Тому що в нашому розумінні благословіння – це щось придбати, мати, а у Бога може бути навпаки. Коли Бог щось забирає від нас, це може бути для нас благословенням, тому що Він знає, що це приведе до шкоди для нас. Але так чи інакше, послух Богові, він призведе до благословіння. Коли ми послушні Його Слову, коли ми готові виконувати Його заповіді, те, що Він залишає для людини. І ми бачимо цей успіх буквальний і матеріальний в житті Петра. Він для того і рибачив цілу ніч, щоб здобути цю рибу. Без Ісуса Христа навіть і це в нього не вийшло. Ми розуміємо, що без Ісуса Христа ми нічого не можемо в цьому світі. Навіть якщо ми добре знаємо певну справу, знаємо, де є риба і коли її лапати.
Ну, без Ісуса Христа ми і цього не можемо зробити. І ми бачимо, Бог дозволяє апостолу Петру вловити такі безліч кількість риб. Вона настільки велика, ця кількість, що той невід, який в них був, він починає прориватися від цього улову. Це неймовірний результат. Це дивує учнів. Та вони кличуть своїх побратимів, з якими рибачили, колег, які наповнили ці два човна. І наповнили так, що вони починають потопати. Це чудо. Риба послушна Ісусу Христу, яка пливе в сіті до Петра. Наш послух перед Ним, чи наскільки він є великим. Коли Петро це побачив, страх обгорнув не тільки його. Цей улов призвів його не до просто: «О, Господи, дякую тобі за те, що ти дав мені стільки риби, тепер в мене бізнес піде значно краще, я цю рибу продам, і в мене все буде в житті дуже-дуже добре. Давай нам завжди такої риби, і завжди я готовий давати тобі свій човен для користання». Це би міг апостол Петро побудувати певний бізнес-проект з Ісусом Христом і торгувати рибою. Це було успішно. Але в Ісуса Христа був план інший на життя апостола Петра. Він його бачив для іншої ловитви. Але ти не можеш виконувати діло Господнє, якщо ти не покаєшся, якщо ти не побачиш свого стану гріховного перед Ісусом Христом. І Петро це побачив. Він зрозумів, хто в нього в човні і хто є він. Бог не може тобі доручити чогось, якщо ти не визнаєш свого гріха перед Ним, не усвідомиш свій гріховний стан. Він це побачив в собі, він розумів, хто є Господь. Оце переміна, яка відбувається в житті Петра. Христос кличе його, кличе на служіння. Він посвятив своє життя здобування коштів саме рибальству. Він був рибаком. Чи потрібно працювати? Так, потрібно для того, щоб мати що з'їсти, одягнутися, забезпечувати сім'ю. І Петро був також людина, яка потребує цього всього. Але Христос приходить в його життя.
Він йому запропонував витрачати своє життя не просто для заробляння коштів, для цієї роботи. Ви знаєте, люди дуже сильно посвячують своє життя для цих справ. Вони є необхідні, але вони не є самими важливими в цьому житті. Можна все життя пропрацювати, щось там заробляти, досягати і не зрозуміти основного, для чого ти народився на цю землю. Не основне є в житті робота. Люди, бувало, за роботи пропускають духовне життя і вважають, що це є саме основне. Ну, акценти потрібно розставляти іншими. Є речі, які хоче від тебе Господь. І коли Він кличе, потрібно відкликатися. Чи був це виклик для Петра? Чи міг він думати про те, а як же далі моє забезпечення сім'ї, за що я буду далі жити? Так, в них були певні думки, і вони десь Ісусу Христу задавали: о Господи, ось все ми покинули. Що нам з того? У них чисто по-людському виникали це запитання, як жити далі. Але про що говорила сестра Галя? Про що нам говорить Писання? Що Господь турбується і дає розуміння, як пташку нагодувати, так? Все в Його контролю, і якщо ми довіряємо Йому, і ми розуміємо, що Він кличе нас на свою ниву, на своє служіння, Бог дасть і розуміння, як і зробити те, що потрібно на наше матеріальне життя. Готовність залишити все раді Христа. Ми бачимо, що Петро і інші учні, вони залишили все і пішли за Христом. Це сильний крок. Це сильний крок віри в слідування за Христом, посвята Йому. Христос говорить їм, що ви будете ловцями людей. Так, на перший погляд, може здаватися, що він мав на увазі, і хто вперше чує ці слова, десь, може, не розуміє, що таке ловити людей. Ловити людей – це проповідувати про Господнє Царство, щоб вони спасалися і рятувалися. Схожа ловитва в апостола Петра ще раз відбулася після Воскресіння нашого Господа. Коли Петро сказав: піду ловити рибу. Господа нема, вчителя нема, прийшло розчарування, а ще я його зрадив, відрікся 3 рази. Піду я лапати рибу, повернуся до того, звідки я вийшов.
І коли вони ловили і нічого знову не вловили, Христос на березі моря каже: діточки, ви щось зловили, а їсти щось маєте? Та як що маємо їсти, як нічого не зловили? А Христос приготував їм рибу і сказав: закиньте невода. І вони закинули. І результат знову ж благословенний. 153 риби було вловлено. Я не знаю, навіщо їх порахували. Десь дослідники говорять про певні там якісь речі, чому саме така цифра, можливо, це кількість народів на той час або щось інше, ми не знаємо. Але їх порахували, і ми знаємо, що їх було 153 великі риби, які зловив апостол Петро. Але не про цю ловитву хотів навчити Ісус Христос Петра. Він його вчив іншої ловитви. І коли зійшов Дух Святий на апостолів, на церкву, і апостол Петро, як інші апостоли, почали проповідувати про великі діла Господні. І, так би мовити, перша проповідь апостола Петра, яка не є аж такою, ви знаєте, глибоко богослівською, чи тривалою, чи дуже там такою потужною, якщо ми прочитаємо. Але якщо вона від Духа Святого, і серця людські готові почути це слово, то результат покаяння 3000 людей, яка пристала до Єрусалимської церкви. Діло Господнє почало ширитися і розповсюджуватися. Це то, що хотів Ісус Христос від апостола Петра, щоб він проповідував і займався цими справами. І ми бачимо цей успіх духовний, благовість. Він проповідує, і є ті люди, які відгукнулися, які написано Лукою, що серцем своїм розжалобилися і сказали, що нам тепер робити, мужі браття? Покаятись потрібно. Потрібно покаятися, і Петро їм про це говорив. І в наш час сьогодні в цьому залі, якщо є люди, які не посвятили свого життя ще Ісусу Христу, а продовжують жити і займатися своїми справами, ходити на роботу, бавити дітей, багато чого іншого робити, це все потрібно, це все на своєму місці. Але чи не марнуєш ти своє життя для Царства Божого?
Чи може скористатися Господь Ісус Христос чимось твоїм? Твоїм ще молодим відносно віком, який ти можеш ще послужити на Його ниві, благовісті і в церкві для братів і сестер. Якщо в тебе є це бажання посвятити своє життя Ісусу Христу, і ти усвідомлюєш цей свій стан, як апостол Петро перед Христом, що ти є грішна людина, тобі потрібно покаяння. Господь готовий дати цю чисту посудину, яка визнає свої гріхи перед Ним, нові цілі в житті для Його царства. І тому, якщо у вас є бажання помолитися, я би хотів, щоб ми зараз піднялися на наші ноги всі. І так як ми на початку молилися в поклонінні і прославленні по двоє-троє, щоб ми зараз також помолилися. Якщо ви вже увірували, прийняли Ісуса Христа в своє життя, моліться за своїх рідних, які це не зробили. Якщо ви ще не увірували і не покаялися, то з ким ви стоїте? Помоліться, будь ласка, там, де ви є. Попросіть в Ісуса Христа прощення, щоб Він дарував вам оце служіння і життя для Нього, щоб смисл вашого життя був наповнений Ним, щоб ви не марнували це життя на цій землі, не прожили його просто, і рано чи пізно завершиться, але чи принесемо ми плід, той, який хоче від нас Господь. Моліться, просіть Нього прощення, якщо ви цього ще не робили. Посвятіть своє життя по-дальнішому, вступивши з ним в заповіт через хрещення, якими ми були свідками минулу неділю брата Володимира і сестри Наталі.